Друзі, вітаю! Що хочу сказати. Певного роду бавовна в Криму, яку видають за гіперзвук, певна бавовна на газогонах, певна бавовна на Білгородщині і загалом певні, знаєте, такі страхи нашого ворога, якому стало дещо тривожно, і який говорить, що от-от почнеться те, що вони дуже бояться, а це, звісно, контрнаступу Сил оборони. І знаєте, таке враження, що підігріти ці страхи міністр оборони Резніков сказав навіть, коли буде контрнаступ. Квітень, травень, каже він. Але я, чесно скажу вам, е- давайте не будемо говорити про місяці, про дати. В будь-якому випадку контрнаступ буде для ворога несподіванкою, повірте, повною. І, мабуть, від цього так лячно нашому ворогу, що на всіх ефірах його пропагандисти якось демонструють мандраж. І це, звісно, це, звісно, можна сказати, що певні речі відбуваються ті, які лише демонструють те, що від Криму ніхто не відмовляється від планів по Криму. На Донецькому напрямку, на сході у ворога хоч дещо і виходить у Бахмуті, будемо відвертими, на кількох вулицях, але загалом оточити місто і захопити не виходить. По Авдіївці виходить бити по дитячих садочках, руйнувати будівлі, використовуючи тактику, е, знаєте, такої випаленої землі, тому що, за, на думку ворога, е, руйнування інфраструктури допоможе їм вибити силу оборони з міста, але не, цього не відбувається. Попереду важливі дуже події, друзі. Техніки стає більше, зброї стає більше, БПЛА наші працюють вдало. І, друзі, майте терпіння, в потрібний час станеться те, чого всі так довго чекають. Слава Україні! Переможемо всіх, всім настрою!